З проволоки можна зробити надійні крила, які триматимуть форму, не провисатимуть і круто виглядатимуть. А посторонні навіть і не зрозуміють, а з чого ж вони зроблені. Для початку відмірюю довжину проволоки, яка потрібна для загального розмаху крил. Вони в мене будуть суцільні, бо так надійніше. Менше з'єднань, менше проблем. Таких відрізків треба три. Їх скручуємо між собою по черзі. Спочатку два, а потім до них додаємо третій. На початку не завадять плоскогубці, щоб трошки притримати проволоку і почати процес закручування. Відрізки довгі, тож процес трошечки зайобистий, бо вони постійно путаються і цепляються за щось. І, коротше, це ми зробили перше потовщення каркасу і, власне, надаємо форму цьому каркасу. На даному етапі він може тримати хіба що свою вагу. Далі, щоб легше було працювати, четверту проволоку, яку я наматувала, я розділила на дві частини і окремо кожну з них накрутила праворуч і ліворуч. Щоб крила не виглядали пласкими, потрібно додати ще кістяків. Їх товщина дві проволоки. В точці з'єднання кістяків до каркасу я знову ж таки прикручую їх додатково проволокою. Подерти руки тут простіше простого, тож будьте обережні. Якщо залишити каркас в такому стані, як він є зараз, то через певний час він почне провисати. Будь то один день, одна година чи тиждень, він провисне. Щоб цього уникнути, точки з найбільшим навантаженням потрібно додатково укріпити. Укріпити тим, що не гнеться, що міцне і при тому тоненьке маленьке. Як на мене, палички від суш, оці дерев'яні, ідеально сюди підходять. Їх фіксуємо в ось цій зоні та частково в бік. Спочатку на гарячий клей, а згори знову обмотую проволокою, плюс клей. Ізолентою замотую всі гострі кінці та стирчащі проволоки, що залишились. Після чого нарізаю синтепон на тоненькі смужечки та обматую каркас, періодично підклеюючи його на гарячий клей. Так як синтепон легкий, можна погратися з формою, десь намотати більше, десь менше, десь якусь специфічну форму зробити. На цьому каркас готовий. Більше бекстейджів, готових робіт та корисної інформації є в мене в телеграм-каналі, лінк в описі, а ми рухаємось далі. Плащівку приклеюватиму цільним шматком, починаючи з середнього кістяка. Далі відрізається зайве та надається форма крилам. Для більшої деталізації зробила пряжею вени та наробила дірок. Зрізи плащівки обробила вогнем. Вона гарно плавиться і створює необхідний мені ефект такої горілої диявольської шкіри. Але будьте обережні, воно дуже легко розгорається. З внутрішньої сторони кістяки виглядали негарно, не дивлячись на те, що я їх попередньо обмотала плащівкою, щоб вони були червоні. Тому я поверх їх просто заклеїла смужками. Додатково чорною фарбою по тканині зробила затемнення і ефект такий от копчення, коли воно підгоріло трошечки. З декору на кінчиках кістяків є щось типу золотих шипів.
Їх я зробила з п'ятиміліметрової єви, золотої фарби та приклеїла на звичайний суперклей. А як ж ці крила фіксувати на собі? Це якраз той формат крил, який можна просто вставити в одежину, і вони будуть триматись. До речі, я не зазначила це раніше, але ось тут на цьому згині потрібно ще підв'язати крила, щоб вони не розпадались, і підклеїти оцю стрічку, щоб вона не йорзала вверх-вниз. У випадку з косплеєм, до якого я роблю ці крила, то вони будуть вдягатись трошки вище. Допустим, я на початку відео вдягала в шорти, які мені ось так, тобто крила були нижче набагато. В косплей я буду вдягати їх за ось цю сукню, це буде десь середина спини. Я перевіряла, тримається добре, воно ніде нічого не давить і не сповзає. Ну, якщо ви прям будете сильно плясати, да, вони можуть трошки перекоситися. Але ж це косплей, ви в ньому просто ходите. Якщо ж так сталося, що ну, вони падають, западають, чи вам нема куди вставити, то тоді репсова стрічка, фастекси вам в допомогу і робите просто звичайні застібки. Крила – це лише частина образу, тому підписуйся, щоб не пропустити продовження. До речі, велика версія цих крил з П В Х труб вже є на каналі. Всім вдалого крафту і скоро побачимо!